Олександр Усик розповів, який з чотирьох боїв проти британців Ентоні Джошуа і Тайсона Ф'юрі, з кожним зустрічався по два рази, був для нього найбільш складним з психологічної точки зору. Думаю, другий бій проти Джошуа був найбільш важким, тому що почалася війна. Було багато емоцій, я схуд. Зараз я почуваюся добре, у мене є мотивація, все окей. Британський боксер Тоні Белью прокоментував про можливий реванш з Усиком. Усик кращий за мене, тому проводити з ним реванш було безглуздо. А Стівенсон мав вагу, в якій я був абсолютно мертвий. Я бився двічі з усіма, з ким мав близькі поєдинки. Я виграв кожен реванш, у якому брав участь. Деякі з них були фінальними елімінаторами проти топової опозиції. Усик поділився думками про можливий потенційний поєдинок між Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Можливо, Ентоні Джошуа переможе, якщо вони поб'ються. Нокаутом чи очками? Я не знаю. Можливо, за очками. Я не знаю. Промоутер Matchroom Boxing Едді Хірн розповів про реакцію Ентоні Джошуа на перемогу Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. Чесно кажучи, не обговорював це з ним. Ми обмінялися кількома повідомленнями, але, здається, було одне увечері. Я думаю, він відчуває, що Усик виграв бій. Я думаю, це, мабуть, досить заспокійливо, що AJ знає, що Ф'юрі не зміг перемогти його теж. Тому що, очевидно, це неймовірно засмучує, і ви бачили, як Ф'юрі залишає ринг одразу після бою. Це ніби я справді вірив, що переможу його, я так старанно тренувався. Чому? Чому я не зміг його перемогти? Ось як відчувається, коли переміг Усик. Американський тренер Теді Атлас назвав Олександра Усика найкращим боксером 2024 року. Для мене тут немає жодної конкуренції. Найкращий боксер 2024 року – це Олександр Усик. Він двічі переміг Тайсона Ф'юрі. Перший раз у бою за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі, вперше за 25 років після того, як це зробили Леннокс Льюіс і Холіфілд. Він це зробив, а потім, щоб довести, що це не випадковість, він зробив це знову. Я не знаю, як це можна перевершити. Обидва бої були чудовими. Перший був епічним. Ф'юрі виграв першу частину, завдав шкоди Усику наприкінці шостого раунду. Здавалося, що він контролює ситуацію, але Усик повертається в бій, майже нокаутуючи Ф'юрі. Деякі люди вважали, що Ф'юрі виграв останній раунд, незважаючи на те, що його ганяли по рингу. Тож я обираю. Український колишній чемпіон у напівважкій вазі Олександр Гвоздик поділився думками щодо можливого завершення кар'єри Василя Ломаченка.
Не знаю, я взагалі про нього не думаю. Він мені не цікавий, сказав Гвоздик. Колишній чемпіон світу Рой Джонс молодший розповів, що хотів би побачити бій володаря титулів IBF та IBO у легкій вазі Василя Ломаченка з абсолютним чемпіоном світу у другій легшій вазі Іноуе. Знаєте, чесно кажучи, я хотів би, щоб Лома повернувся і вони зустрілися, щоб побачити, що Лома може з цим зробити. Це був би хороший бій, тому що у Ломи хороша техніка. Зараз Лома бореться з хлопцями, які набагато більші за нього. Іноуе ближче до його. Голова Top Rank Боб Арум відповів на питання про майбутнє чемпіона IBF та IBO у легкій вазі Василя Ломаченка.
Голова габарит.
Вони сказали мені, що він повертається в Україну, тому що йому потрібно бути зі своїми дітьми, які вчаться в школі, а на дворі бомбардування. І він відчував, що в той момент був не в змозі говорити про майбутній бій. Але він пообіцяв, що після 1 січня прийме рішення, отже, яким воно буде. Я вважаю, що це правда, що він не знав на той момент, яке рішення прийме. Я не хочу йому заважати, не хочу його квапити. Він був чудовим. Пам'ятаю, як біля ресторану сфотографувався з ним і його батьком, і це було майже як фото на прощання. Можливо, саме так і є, сказав Арум.